Благословенного, тихого та мирного вам дня, дорогі мої глядачі! На часі двадцять сьоме жовтня, понеділок, давайте розпочинати. Світловий день триватиме десять годин шість хвилин. Схід сонця очікується о сьомій п'ятдесят дві, захід близько сімнадцятої п'ятдесят вісім. Місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Нестора Літописця Києво-Печерського. Це людина, що залишила глибокий слід в історії писемництва та православ'я в цілому. Нестор був ченцем Печерського монастиря, глибоко віруючою, мудрою та духовною людиною, автором відомої повісті, що дає нам чітке розуміння становлення віри та життя Київської Русі, це повість временних літ. Цей твір допоміг берегти важливу та історичну інформацію церковного та історичного життя аж до періоду дванадцятого століття. Преподобний вів життя істинно віруючої людини. Церковним справам віддавав усього себе, за що і прийняв мученицьку смерть. Та до свого останнього подиху залишився вірним Христу та його словам і настановам. Нетлінні мощі і понині знаходяться у лаврі, у ближніх печерах. Іменини у цей день святкуватимуть Нестор, Валентин, Марко, Андрій та Капітоліна. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з одинадцятої десять до одинадцятої тридцять п'ять. У цей час просять за своїх дітей, аби мали щасливу долю. Звертаються до янгола діток, аби охороняв їх та не полишав. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Сьогоднішній день господарі дому присвячували печі. Її поважали, її шанували, за нею доглядали. Піч у домі завжди вважали чимось особливим. На неї наносили візерунки, орнаменти, малюнки, певна кількість яких була символами, що мали дім оберігати. Також були такі, завдяки яким уся їжа виходитиме надсмачною. Після приготування їжі піч господині ніколи не залишали порожньою. Цей секрет мали знати усі жінки в роду, бо він передавався від бабусі до матері, потім доні і так по роду далі. Коли все, що мало приготувати, забирали з печі, клали в неї одне опалене поліно, обов'язково. На наступний раз, як готуватимуть щось у п'єцу, дровце забирали та готували, і потім знову в неї його ж клали. І так мало бути завжди. Пуста піч в домі до бідності, до голодного часу та скрути вважали люди.
А ще п'єц надовго не залишали відкритим, він мав знати і мати свою заслонку, як називали її господині. Коли щось готується у п'єцу, вона може бути трішки привідкрита, але коли ні, отвір має бути зачинений. Інакше в родині сварки будуть виникати на рівному місці. Перед розпалом печі до неї звертались з пошаною, просячи допомоги в приготуванні, та обов'язково тричі перехрещували, коли забирали закривку. А після готування печі дякували та знову перехрещували. Ось такі цікаві народні ритуали мали господині щодо роботи з піччю. Перед тим, як лягати спати до сну цієї ночі, знайдіть у домі тихе та затишне місце, аби хвилин десять вам ніхто не заважав. Розкажіть Господу про те, що вас турбує та непокоїть, і попросіть, аби вночі у вісні подав вам підказку, як розгортатимуться події та що вам потрібно буде зробити, а що треба знати. Після такого звернення ні з ким не говоріть більше і одразу лягайте спати. Тож корисно попередити сім'ю, що розмовляти ви сьогодні вже не зможете. Як каже давнє повір'я, вам обов'язково буде знак з небес. Здавна люди спостерігали за природою, тому й помітили. З обіду пустився сильний дощ, отже взимку буде так само. Більше дощу, а менше снігу. Хмари пливуть високо, але швидко прийде холодний вітер. Горіх уже без листя, чекай снігопад на Михайла. Що сьогодні робити не можна? Не обіцяйте того, чого виконати не зможете, давши марну надію на підтримку чи допомогу і не виконати її, накликати на себе гнів вищих сил. Тож, перш ніж щось сказати, добре подумайте. Сьогодні також не варто вживати алкоголь, можна набути згубну звичку, яка непомітно переросте у залежність. Що зробити буде добре. Гарним способом поліпшити свій матеріальний добробут буде вологе прибирання в домі. У народі казали, що так можна вимити з хати все те, що не дозволяє добробуту рости та приносити дохід. Тож за нагоди спробуйте дослухатись до мудрості пращурів, і нехай у вас все вдається, достаток росте, а добро множиться. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі три горошини чорного перцю, обов'язково у правій кишені. Автентичні українські слова. Зичити. Це означало бажати. В основному вживається як побажання «я тобі зичу», тобто «я тобі бажаю». Народна мудрість. У наших предків віник вважався містичним та захисним предметом, який нікому ніколи не позичали та не давали. Ним не лише прибирали, вимітали сміття, а й поважали та шанували як оберіг родини.
Ним не варто гратись, можна стати неспокійним. Ним не можна навіть жартома бити дитину, вона стане неслухняною та розгубленою, як виросте. Віник має стояти ручкою вниз, так він оберігає родину від злих сил та темних справ недругів. Люди, живучи у селі, мали два віники – один для хати, інший для вулиці. Вуличний віник стояв на віранді, до хати його не несли, от він мав стояти ручкою вгору, аби з дому добро не виходило. Стрижка. Суттєвих заборон щодо стрижки волосся немає. Єдине, що потрібно наголосити на тому, що по енергетиці дня волосся ростиме дуже повільно, тому якщо це вас не зупиняє, можете навідуватись до перукарні. Щасливе число дня дев'ять, колір дня яскраво синій. Містичні години доби триватимуть із дев'ятої тридцять ранку до одинадцятої нуль нуль, тож проявіть обачність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою огіркова трава. У народі рослина ще відома під назвою бурячник лікарський та огірочник. Для лікувальних властивостей збирали її з червня по липень, після полудня. Росте переважно на полях, подекуди можна зустріти на стежках біля городу. Люди використовували огіркову траву як сечогінний та послаблюючий засіб. Ефективною є рослина від скарлатини та кіру. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була лемішка. Ця страва є простою у виконанні, ситною та доступною, за що й полюбляли готувати її люди. Господині могли використовувати гречане борошно чи житнє. Частіше брали все ж гречане, тому озвучу рецепт із ним. Зерно варто підсушити на плиті впродовж кількох днів, а потім у великій ступці розтерти та просіяти через сито, аби вийшло гарне рихле борошно. Це борошно заливали окропом, в якому розводили сіль. Води додавали залежно від кількості борошна, додаючи поступово, аби лемішка мала густу консистенцію. Після замісу та помішування її ще кілька хвилин доводили на плиті, аби розбити усі наявні в ній грудочки. До страви додають обсмажену цибулю чи шматочки сала. Потім перекладають у горщик, аби запекти у п'єці до годинки часу. Страву їдять одразу, як виймають з печі, вона тоді найбільш ароматна та смачна.
Люди, що народились у цей день, є життєрадісними оптимістами, які завжди і всюди намагаються знайти вихід із ситуації, що склалася, максимально комфортний для усіх. До їх сильних сторін відносять рішучість, винахідливість та освіченість, до слабких – зневіру та розпач. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись корисливих людей. Успіх приноситиме червоний колір. Камінь-талісман – це сапфір, а квітка долі – лілія. Цей день в Україні. двадцять сьомого жовтня – День української писемності та мови. Давня приказка говорить, що далеко йшов, а добра не знайшов. Від себе хочу побажати вам, якою б життєвою дорогою ви не пішли, усюди зустрічали лише добро.